Замість сукні тягну довголітню броню із морських черепашок. Швидко всохнусь до розмірів карлика мушлі. Це зовсім не важко. Хочу стати твердою, щоб хвилі прибою не вибили з рифу. Грізна паща бажає ковтнути мене у безодню бурхливу. Міцно, з кров'ю вчіплюся руками за виступи скелі, плетуся корінням. Стану тихим бездушним коралом, без серця, без мізків. Я вільна, струни волі порвуться, чуття затупляться, вони не потрібні. Черствість, грубість, каміння, напевно, добріше за світ та різкні. Вбити зараз потрібно усе у собі без жалю та назавжди. Нерви, розум, таланти, вони заважають, висмоктують щастя, мов п'явки. Стильно, класно спалити, зрубати мости у реальність жахливу, стати тихим, бездушним коралом бажаю в обіймах приливу. Гірко, страшно, такі трансформації, мабуть, болючі. Я вірю, буде краще, бо в зашморгах жити нестерпно і звіру. Зараз, мить. Океан огортає тверде і малесеньке тіло. Замість сукні тягнулась у мушлю. Життя страшне заціпеніло.